Що там знайшли? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Зайчик, а що ти кажеш, що я на буряк похожа?
Ну да, красна як буряк.
Ай, ти лапочка, я за вами так скучила вже.
А ми теж за тобою, зайчик.
Ми теж скучили.
Слухайте пісню, слух...
Ти вже придумала?
Слухайте пісню. А я считаю дні до нашої встречи. Один, два, три, чотири.
Наверно, ми считаємо.
<laughs> Скоро буду, не скучайте. Я думаю, там всі скучають. Нічого, скоро ураган зарветься.
Не роби батарейка.
Костя!
Не роби батарейки цілими.
Да.
Костік, мене сьогодні волник. Я, ду- я думала, що я необ'ятна і мене підняти нельзя. Сьогодні Аня мене заставила по волнам пригати, кидали мною по тому березі, як тим м'ячом. Набила боки, маю синяк, вся голова в піску. Голову мила сорок п'ять минут, вичухувала пісок. Нога болить, рука болить. Зато я в океані, так, да, приїду побита, пошкальована в піску. <laughs> Отак.
Зато отдохнула.
Е, да, лапочка, ну я ж з дитюнечкою віддихаю, да, моя сонечко, да. Ну, ви знаєте, е, так оце просто Аня.
Море удовольствие получила.
Да, зайчик, якщо б не Аня, дивіться, три дня до обіду, от три дня, два дня лісом, три дня полем, і я в Одесі. І я в Одесі.
Я б не сумнівалася, якби на тому слонові. Я б не видержала, я не знаю, якби на Луці б не видержала скільки, да?
Ні, ні, ти що? Оце Аня. А сьогодні ми, а сьогодні ми, е, ви що бачили, як ми сьогодні, ми сьогодні виходимо з отеля, а лівень, представ, всі люди тікають від океана, а ми з Анею наділи полотенце на голову.
Просто не привикла від них.
Сміємося, біжимо. Я кажу: "Аня, у нас дні остались считані. Не мати нам Костік, як в дитинстві пригала, мама давала пілюлей. Насміялися, прибігли, як хрущі мокрі. сорок минут дощ став. Пішли, задерли ноги, загораємо. Все. Отак.
Клас.
Ну зато ты получила море удовольствия.
Сонечко, я отримала більше моря удовольствия, що я з дитиною. Е, чесно. Е, і ми сюди приїхали, знаєш, е, ну, на слонові покаталася та й більше не приїду. Все. Костя!
Нам можна, за- нам можна заказувати подарки?
Лесь, ти що, перетрудилась сьогодні чи що?
А що, нам не можна заказувати подарки?
Я купила, я купила вам подарки. А що ти хочеш?
Там список від Альбінки, ну Юлін ти знаєш.
Да. А який від Альбінки? Що, орангутанга хоче? Чуєш, Альбінка просто хоче мене позбутися. Просто якщо я візьму орангутанга усиплю, я останусь тут на дуже довго. От бачика, а ти кого хочеш? Мавпенятко?
Мовчення.
Леся, я тобі на день рождения подарю мавпочку, я тобі говорю.
Пунька.
От тоді тобі буде весело. Твоя кицька.
А в ласточки самі просто.
Зайчик, що ти хотів, кажи мені.
А я ти хочу, щоб ти швидше вернулася.
Зайчик мій. Ні, лялечка, тобі я теж купила. Я купила, ти знаєш, е, я хочу сказати, що м, якоби щось такого тут знаменитого, ну, ну їхнє, у них же ж ті ж другі віри, статуетки в них геть другі, поняв, тут все друге. Ну, магнітик, ну я такі купила, ну, по- все одно сувенірчики, я вже купила. Я вам ще їх купила в перший день, щоб потім не забути.
А у мене аж сльози пішли.
Глянь, тільки тітя мама не витирає сльози, таке. З-
Він переживає, що ти дуже довго відпочиваєш, він розучиться танцювати.
Зайчик, Костянчик, дивися, а я тільки приїду, і ми з тобою по газам дамо, да, зайчик?
Нема з ким робити.
Да.
Слухай, я тобі говорю, мені треба жизнь, мені треба движення. Оце що, Леся, ти пристав. Я хоч бери та йди собир- собирай ветки пальми, громадь, замітай. Я тобі говорю, це просто лягла, лежу.
Я це ти не казала, може десь вам поприбирати, тут щось зробити, ні?
Та не поб'ю за те, що я предложу, тут багато. Так що, дивіться, мої хорошенькі, е, считай, от, а вчора з Оксанкою говорю,
Боже, як за нею скучились, да? От вона смішна.
та це ти що вітер, я тобі кажу.
Не хватає трохи.
Вона як почала мені говорити, як ми з нею, ой, на тому трандулеті мому їздили. Та все було. <clears throat> Так що, е, скільки до це время?
У вас скільки зараз?
Я не знаю.
Ну, десь уже дванадцять, Лесь. У вас скільки?
Начало шостого.
Значить, сьому.
Де вже?
Десять до шостого. Ні, шостого.
Шість часов, шість часов. От, е, от, Костік, ти щас тим ліктем виб'єш їй... Кость, ти щас тим ліктем виб'єш їй два передніх зуба. Зайчик.
Да.
Ти щас виб'єш їй зубки. Вона ж їх тільки вставила.
Терпіть.
Костян, так що, Костянчик, так що лучше як тихо, чи лучше хай буде ветер?
Да. Найлучше буде вечір.
Чуєш, щас Костя, е, дай то, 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 а ти станеш, та що тобі найдати, що ти хочеш?
Ти кажеш, з чого починати?
Нічого. Щас дамо по газам, подожди. Трошки була, трошки була розминочка, розминочка. А щас в бой, да, зайчик?
Да.
Так що, мої хороші, дивіться, де та Леся, її не бачу. Та що ви... з- О, притуліться тако, о, гарненький, диви.
Ось рядом.
Чуєш? А що, ну я думала, вам без мене буде трошки тихіше, спокійніше.
Ну, тако день-два, а потім вже дуже тихо.
День-два був рай, да? Думаєш, боже, непривично.
Ну, занадто тихо. Дуже.
Так що дивіться, ви не ску...
Хорошо.
ви не скучайте. Та що ти точно обізяну хочеш?
Так.
Лесь,
Маленько.
буде тобі маленька на твої іменини, я тобі говорю, я тобі утворю коня. Будеш ти сміятися з мене. Піду,
Потім будеш казати, забери її назад.
а в неї кицька втече з дому, а діти будуть довольні.
Діти теж, да? Я з ними.
Ну тобі буде, саме головне, вона должна бути на поводку, вона собі банани, все їсть. Научить, та й буде собі за столом хазяйка сидіти з вами.
На роботу буде ходити теж зі мною.
Та тут будуть банки кругом літати.
Костік, успокойся, нам обіцяли подарити обізяну.
Так.
Сувенірчики я вам ще купила.
Ти лягати тепер?
Е, да, я, я, алло, я сувенірчики купила вам ще в перший день, тому що я розуміла, що я можу забути. Понімаєш? Уже вони в чемодані геть замотані.
Так, ти б не забула.
Ну я ж молода, тридцять п'ять год, Леся, вже можу старіти. Я в душі тридцять п'ять, світулька ягодка опять. Дивіться, я вас такое, як Оксанка показує. Дуф, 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 дуф.
І ми тебе.
Дивіться. Спокійної ночки, до завтра.
Все, спокійної ночі.
Спокійної ночі.